І нехай день буде для добрих людей добрим. З вами ваша етнологиня Олена Щербань і наші незмінні етнографічні лекції, мікролекції на Софі. Етнографія на Софі. Я сьогодні, серпень, двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третій рік, День державного прапора, завтра день народження України, незалежної України, молодої, новітньої, сильної України. Нагадаю про те, що достигли плоди, багато яблук, груш, слив, багато всякого такого добра, яке можна посушити, можна в печі, можна, якщо є можливість, в електросушарках, але це додаткові енергетичні витрати. Мені як в печі, паралельно і страву приготую, і, ну, просто маю можливість сушити в печі. І хліба я спечу якогось коржа, та й заразом туди грушок, яблучок, сливок, щоб нічого не пропадало, тому що, тому що треба, як і мене й привчили мої бабусі-прабабусі, жити мудро, екологічно, це зараз називають. Якщо надлишок, можна поділитися з добрими людьми, і навіть сушеною продукцією потім можна поділитися. Можливо, у когось не вистачає часу, можливостей і, і, і так далі. Весною я активно сушила зелень, і цибулю зелену, і часник, той, який тільки-тільки пробивався, стрілочки свіженькі. А тепер вже цього немає, вже тепер часник і цибуля вибрана, то тепер період збору плодів і їх, їх висушування. Можу сушити цілими, можу перерізати навпіл, бо для борщу і для узвару краще, коли фрукт цілесенький. Можна різати слайсами, ну це для мене дуже довго, тому переважно в мене половинка або четвертинки, хоч яблука, хоч груші. І зернята теж не викидаю. В моєму роду по маминій лінії називали сушениця. Піти набрати сушениці. І так, і я, і я тепер так кажу, сушениця. Ну, така маленька сьогодні історія.